Проліски. Доброго дня, наші любі хлопчики та дівчатка. А чи були ви сьогодні, малятка, на вулиці? Що ви там помітили? Так, на вулиці потекли струмочки, почав танути сніг. А чому це відбувається, малятка? Як ви гадаєте? Так, звісно, тому що зима закінчується. І уже зовсім скоро у свої володіння вступе весна. Малятка, а чи звернули ви увагу на зміни, які відбулися в природі в останні дні зими? Так, частіше почало на небі з'являтися сонечко, день стає довшим, а ніч коротшою. Почав танути сніжок, а місцями зовсім зник. Природа відчуває, що зима втрачає свою силу. А ще в цю пору з'являються перші квіти, первоцвіти. Чарівна і дуже ніжна навесні у гаї квітка синя, дивовижна, перша розцвітає. Оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Правильно, малятка, це пролісок. А де ростуть проліски? Коли вони зацвітають? Малятка, пропоную вам приблизити прихід весни, виготовивши аплікацію цієї дивовижної квітки проліска. Давайте розглянемо пролісок уважніше. У проліска листочки довгасті, блискучі, темно-зеленого кольору. Ось стебло, ніжне, тоненьке. Квіточки на стеблі сині-сині, як колір ясного неба. На стеблі квіточки схожі на маленькі зірочки. А перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають, і на квіточку сідають.
Для роботи нам сьогодні знадобиться картон блакитного кольору, кольоровий папір синього, зеленого кольорів, клей, ножиці, вата, серветка та фломастер. З синього паперу нам потрібно вирізати три дитячі долоньки. Папір зеленого кольору нам потрібно порізати на такі ось смужки. Беремо смужку, згинаємо її навпіл. На лінії згину проводимо пальчиком та малюємо олівцем пів листочка. Вирізаємо. У нас вийшов ось такий листочок. Те ж саме ми робимо з іншими листочками. Наші листочки готові. А зараз на папері зеленого кольору нам потрібно намалювати чашечку нашої квіточки. Ось так. Та вирізати її. Ось такі чашечки нам потрібні. Коли усі деталі готові, нам потрібно викласти їх на картон. Долоньки – це наші квіточки. Їх ми викладаємо в верхній частині картону. На верхню частинку долоньки викладаємо чашечки. В нижній частині розмістимо листки. Залишилось усе приклеїти. Намазуємо клеєм лише долоньку, пальчики не промащуємо клеєм.
Обережно приклеюємо, легенько притискаємо серветку. Листок промазуємо клеєм лише лінію згину. Нижню частину листка промазуємо клеєм. І приклеюємо невеликі шматочки вати. Стебло ми домалюємо фломастером. Такими пролісками можна милуватись дуже довго.